К сожалению, на жаль, в наше місто прийшла війна, і наш театр був.
В межах святкування проведення фестивалю «Оксамитовий сезон» в Одеській опері ми відкрили експозицію, яка має назву «Мистецтво перемоги». І в ній зібрані все те, що ми, знаєте, власними руками з допомогою наших артистів, що знаходяться на передовій, багатьох журналістів збирали по крупинках цю саму експозицію. Ця виставка для нас – це, знаєте, такий літопис тих подій, які якраз відбувалися від перших днів війни через наші перші вистави, воєнні вистави, ми їх називаємо, до сьогодні, і вона постійно поповнюється. І наразі ми чекаємо дуже на наш найсвятіший експонат, на переможну афішу, яка обов'язково, я думаю, найближчим часом поповнить цю експозицію.
Наш артист балету Ростислав Янчишин, Ростік наш, пішов воювати. З перших хвилин війни він пішов до лав ЗСУ самостійно, ніхто його не викликав. Йому казали, танцюристи зараз не потрібні, він пішов до тероборони. Спочатку він проходив якісь навчання, перше його завдання бойове закінчилось печально, так, трагічно.
В квітні я пам'ятаю, що повертався додому з якоїсь репетиції, я не пам'ятаю, і в робочий чат також прийшла звістка, що сьогодні не стало нашого товариша. В концерті він також там грав солдата часів Другої світової закохану, там була пара, і також він загинув на війні. Це є такі ролі, які стали пророчими, на жаль.